О, отак мені буде. Трошки видніше ваші читати, тільки воно колір може віддавати тут інакший. Ну нічого. Ну що, всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вас ці- цікавлять. Зараз одну хвилиночку. І будемо спілкуватися. І будемо спілкуватися, заходьте. Чекаємо, може хтось і зайде дві хвилини тільки. Да, дві. Так, один, ну, а хочете поспілкуватися. Двоє бачу, ну воно він на, на, на камеру колір змінює на камеру. Так що і, і, я вибачаюся, но змінює може орнамент цей позаду. Ну, змінює, ну, орнамент.
Змінює орнамент. Так, щось так. Пишіть, як у кого погода, як здоров'я. Пишіть. Ну, чекаємо, може, хтось і зайде. А ну я туди, там може інтернет у мене на другому буде. Давайте з вами переїдемо. Ой. О. А тут буде отлично, да? Отлично. Зараз.
Так, один, ну може ще хтось зайде, всім раз добрий день. Може хтось і зайде е, зараз підтримати, хто не зайнятий. Ну вже сім хвилин е, йде стрім, а, а спілкування ну не починало. Ань, бачу п'ять, один лайкик, дякую. Дякую за лайкик, дякую. Ставимо. Ставимо лайчики. Два, один користувач, два користувачів, два лайчика. Ну, ну давайте, може якась удача нам буде сьогодні. Бо вчора ні. О, три. Ну, добре. Троє користувачів, добре.
Що там? Ай, зараза. Що, нема нікого? Капець.